Вітаю! Ось і нове відео. Трішки з затримкою, ну, як є. <laughs> У нас сьогодні неділя, у нас ллє дощ ще з вчорашнього вечора. То ось та краса зараз. То я сьогодні відпочиваю, а ви дивитесь нове відео, в якому ми розпочали таку саму масштабну роботу. Розбирати будемо віранду і будемо будувати ванну і нову віранду. В цьому відео подивитесь, як це все виглядало, як це все було, і як це все зараз є. Так що дякую вам за підписки, за лайки. Нас вже більше 3,5 тисяч. Підписуйтесь, коментуйте і приємного перегляду. Ну, цей день настав. Прибрали все в віранді, то зараз хотів засняти, яка вона є, яка вона була для мене майбутнього. Пан Степан поїв, щасливий. Наш цоколь сохне. Тут також ще трішки винограда залишилось. То зараз всю красу будемо розбирати. Зараз ще покажу, як воно тут було. Як воно є зараз на даний момент, коли я це знімаю. Ну, для вас, глядачів, і для мене майбутнього, ця віранда була вже. <laughs> Жалко. З однієї сторони, вроді й радісно, бо робота продвигається, з другої сторони трішки сумно. Що прийдеться це все розбирати, валяти і так далі. А на цьому місці потім буде будуватися нова. То от якось так. То зараз вже отсюди все винесли. Зараз тут оце, що на підлогі, також повиносимо. Дознімаємо і почнемо розбирати. Ставлю на штатив. Зараз якраз погода дозволяє це все зняти. То якраз грустно. <laughs> Сумно трішки. Сумно, але ще є. Пан Михайло згодився допомогти мені з цим всім. То зараз працюємо.
Так. Зняли вікна, зняли двері. Вирізали, на жаль, виноград. Там ще в мене трішки було на потім. Я залишу, то сьогодні його зріжу, зберу. То от зараз ця маленька історія виглядає так. Жалко, шкода, не знаю, як ще це правильно назвати, ну, що є. На цьому місці побудуємо нове. Чиясь історія була, тепер буде наша історія, як говориться. То поки ось так воно все. То зараз демонтуємо ще ці два вікна. Це і тут воно, що ззаді мене, позаду. І вже підготовив драбинку. Будемо лізти на кришу. І з даху будемо знімати шифер, потихеньку розбирати. Так що. А, і з цієї сторони воно ось так виглядає. Вже звільнили тут все. То ось так. І знайшов там також мишу. <laughs> Степан молодець. Так що, працює.
Новий день. Розбомбили трішки. Степан на базі. Сильно. Виглядає прям сильно. І зараз можна побачити, як до цього всього виглядала сама хата. Жмутки проводів, куча всього. Гепали вчора весь вечір. Ну, що я можу сказати, вони не жаліли матеріалів, це точно. Це тільки з самого даху. Повністю зашито було це все дошкою. Дошка, в принципі, непогано, місцями поїдена. Там, де була кора, ну, зовсім не критично. Ну так, розібрати було дуже складно. То зараз прийшли з Насті, будемо потихеньку прибирати тут. Наведемо порядок, дорозбираю це все і будемо починати.
Так. Настя працює. Настя, помахай привіт. <laughs> І ось так це зараз все виглядає. Заморились. 2 години. Ні, не дві. Вже 3 години пройшло. Дуже багато часу займає чистить кирпич. Прямо от дуже багато. Настя молодець. Настя його возить, складає, а я його оббиваю. Того залишків від веранди тут прям дуже багато буде. І досок, і силікату, і всього на світі. Так що зараз уже закінчуємо, відпочинемо трошки. І завтра продовжимо. Так що до наступного дня. Новий день. Прийшов до хати, буду далі розбирати цю всю красу нашу. Жарко, сонце пече. Подивився прогнози, то у нас, я так зрозумів, це такий останній цієї весни теплий день. Завтра вже холодніше передають, вже 16, 17, 20 градусів. Сьогодні, я не знаю, по відчуттях всі 30. То наша троянда ще цвіте. Тут прям гарнота в нас. Бруньки нові. Мальви наші також ще цвітуть. І був обрізав, вони відійшли. Також гарнота наша. І петунії, які мама мені передавала, також ще цвітуть. Все гарно. А через тиждень, другий, третій вже почнуться холода. Це вже цвісти не буде, буде все сіре, сумненьке і так далі. Ну, поки сьогодні насолоджуємося теплом і далі розбираємо нашу віранду. То зараз подивлюсь, <laughs> де поставити наш штатив, щоб не було сонця телефона. Подивимося. Так що, працюємо.
Пролетіла година. Важко, жарко. Рука вже заморилась, аж болить. Не знаю, як я масаж буду робити. Ну, буду робити. <laughs> Я думав, це буде трішки легше. Ну, зато відразу відчищаю весь кирпич. Зразу трішки б'ю оцю всю штукатурку, що залишається, потім вже ж неї буду засипати. Перемішаю з глиною, з цим всім. Трішки сюди піде, щоб зарівняти. Тут рівень доволі високий, піднімати треба багато. Мабуть, вона вся і піде сюди. Камінчиків прям багато. Вже не час. Зараз поки оце дзюкаю, дивлюсь на них і думаю, що з них побудувати. Я завжди мрію якусь маленьку баню. <laughs> Якраз і холода починаються. Якщо буде натхнення, час і сили, може щось таке маленьке і придумаю. Ну то таке, то плани, то на майбутнє. То знайшов ще одну після Степана знахідку. Тут лежить якраз <laughs> біля штативу. А Степана щось сьогодні немає. Як я, звісно. А! <laughs> Згадав! <laughs> Згадав, Степан, привіт! <laughs> А я хвилюватися почав. <laughs> Так, тоді зараз трішки відпочиваю і буду далі продовжувати. Так що працюємо. Уже вечеріє. Уже основну масу цегли перевіз сюди, де нас тут смітник. Все, купа, купа всього валяється. Ніяк не вивеземо, не спалимо і так далі. То ось така купа цегли. Це одна. Там дошки поскидував, треба буде ще їх пересортувати, гвозді подоставати, і деякі з них підуть на нову віранду і на нову ванну. Наш прекрасний лічильник на своєму прекрасному місці. І тут у нас така краса. Вибив вже останні всі. От остання тачка. Тачка прям незручна.
Ось оці штуки дуже погані, бо вони роблять ось такі штуки. Це вже третій раз я в них вдарився. <laughs> Дуже неприємно, ну що є. То вже зараз буду розбирати опалубку і потихеньку вже скидаю сюди оце все, цю штукатурку, це все сміття, мішаю з глиною, втаптую її. То зараз далі на штатив. І поки ще не стемніло, то ще попрацюємо. Так що дивимося. Новий день. Приїхав до хати. Як бачите, Степан довольний. Степан поїв. Привіз цементу, клей цементу, привозив вже. Буде підготовка. Ну, у нас сьогодні неділя. Не знаю, може навіть сьогодні нічого робити не буду, може трішки тут так прибираю та і все. А завтрашнього дня вже почнемо. То зараз розвантажу все і буду думати, чим займатися сьогодні. Що працюємо. І знову день пролетів. Вчора нічого не робив. Поміняв розетку, поставив одну в хаті розетку, таке дрібниці. То прийшов, сьогодні вже буду працювати. Степан трамбує. Степан довольний. А в нас погода сьогодні прям сильно змінилась. Вже прям холодно, я вже в курточці. Прям ну сильно. Вчора трішки дощ був, <laughs> забув римбу поправити. Вроді не критично, там трішки туди води налило. Ну, такого нічого критичного, страшного. Дує вітер страшне. Не знаю, як я зараз це буду робити. Тут ця пилюка буде кругом. То на сьогодні фронт роботи є. То зараз телефон на штатив і починаємо працювати. Пролетіло 4 години. <laughs> Прибрав, помив, поскладав і так далі. Ця купа поки так і буде, бо зараз я не вирішив, де вона, де її скласти, щоб воно їй не заважало, щоб з місця на місце не рухати. Тут частину штукатурки залишив, щоб потім назад сюди кину, там вже стане труба каналізаційна. Тут також проріжеться під каналізацію, запиляється, і так піде у нас траншея сюди.
Зразу до нашої нової каналізації. То зараз це все виглядає ось так. Тепер залишилось чекати на сусіда, який згодився допомогти мені змурувати. Або хоча б виставити перший ряд або два камінців, щоб воно було все по рівню і так далі. То погода також зараз помінялася, прийдуть дощі, то не знаю, чи вони будуть ті дощі, не будуть ті дощі. Побачимо, подивимося. І зараз, поки це все робив, також зрозумів, там тут у нас дощова вода, то її поки не чіпаю, хай вона поки буде, потім квіти пополиваю. І тут також зробимо так доріжку. Тут буде така глибока обмостка, буде доріжка і буде туди до літньої кухні, і туди до нашого садочка вести. Це зараз в процесі, поки ми тут це все робили, з Настю говорили, то вирішили, що отак зробимо. То роботи багатенько зробилось. Я щось чекав, що це буде набагато швидше. Ну от, якось так. Якось так. І якраз зняв тут покриття було старе. То тут, звісно, тераса потріскалась. Не критично, ну, трішки потріскалась. Сходи не відійшли. Саме головне, вони, скоріш за все, служать як опора для цього всього, щоб воно нікуди не тікало. І паралельно якраз оце ми тут доріжку зробимо, воно буде як продовження цієї опори. То, в принципі, мені вже в коментарях писали, де арматура і так далі. Тут трішки арматури є, там трішки арматури є, перев'язане. А цоколь там гігантський, там цоколь глибокий, сантиметрів мінімум 60. Точніше, не цоколь, а самий фундамент. Доволі глибокий. І тут набагато більше я зробив таку, щоб воно міцне було. Там так само велике, міцне, глибоке. І тут на куту також прям дуже-дуже багато залилося. Також, що воно служило як опора, щоб воно нікуди не тікало. То, в принципі, потім зробиться фасад, все обшиється, чого видно не буде. Навіть якщо якісь тріщинки підуть, нічого страшного. На мій вік вистачить. То я з цього приводу сильно і не заморачуюсь. Так що, як є. <laughs> То зараз піду в хату погріюсь, бо вже прям холодно і щось таке на дощ схоже. Щось тяне, тяне, дує, дує. То зараз піду погріюсь, поки відпочину. Дочекався вечора і вирішив перевірити лазерним рівнем, що у нас тут він показує. І був трішки шокований. Це я його виставив. Перепад там прям великий. І виходить, що ми набагато вище зробили рівень самого цоколя. Тепер прийдеться якось цю частинку піднімати.
То ось такі справи. Зараз буду думати, що робити. Зараз ще подзвоню сусіду. Може, він не зайнятий, щоб прийшов, подивився <laughs> на цю красу. І буду думати, що далі з цим всім робити. Так що працюємо. 10-та вечора. Сидим з Степаном гріємося. Наламав всякі ці частини гнилі підлоги. Всяке сміття, яке на вулиці лежало. І сидю, гріюсь біля плити. Прям класно, прям дуже подобається. Зробив уже нашого розширювального бачка. Там ось така краса. І тут у нас тяга класна. Все шквариться, горить, прям класно. Прям дуже подобається. В коментарях були мені писали, що типа, що дивуватися, сільська хата і так далі. Коли людина виросла в місті, жила там в будинку, там знімала квартири, навчання і так далі, то якісь отакі дрібниці прям дуже приносять якусь радість і щастя. <laughs> То приходив сусід, поговорили, вирішили, що будемо робити. То зараз не ясно, що буде по погоді, чи дощ, чи не дощ, то таке. То будемо чекати нормальну погоду. І потихеньку будемо вже мурувати нашу нову віранду і нашу ванну. А відео на цьому буду і закінчувати. Так що дякую вам за перегляд. Дякую за лайки, за підписки. У нас на даний момент уже 3,5 тисячі. Це ви прям супер. <laughs> Ви класні, прям неочікувано. То ще раз дуже велике вам дякую. Бережіть себе. І до нового відео.